Ви дуже часто пересікалися з такою е, мандою, як е, Оксана Марченко. І е, скажіть, будь ласка, чи було ще тоді понятно, що вона кончена?
Дивись, я пересікався з
Так, і, і скажіть, будь ласка, чи ви коли віталися, тиснули їй руку? Була така ситуація?
телеведа, да, да, було таке. З телеведучою я Оксаною Марченко знайомий, ти з іншою, мабуть, якоюсь знайомий був. А, ну, дивіться, я ж, ну, хто може сказати, що з людиною відбудеться за певних обставин? Ніхто. І, ну,
Ну, тоді не було підстав, що вона виявиться той.
жодних. Жодних. Я вже розказував в своїх інтерв'ю, я можу сказати вам два випадки, які вам скажуть, що не то, що не все так однозначно, а що важко розпізнати було е, траєкторію прольоту Оксани Марченко е, над Україною. Е, наприклад, вона якось мені зробила зауваження, що я розмовляв з росіянкою російською мовою. Оксана Марченко на чистому глазу сказала, що ти перед нею, типу, ти... Я кажу, так вона ж ні більмеса не розуміє, вона ж за Урала.
Тобто, е,
Вона каже, ну і що, що за Урала? Ну хай не розуміє ніфіга.
Боже, це такий, це такий сюр, що вам Марченко каже.
Це такий сюр. Її батько, Оксани Марченко, ходив завжди в українській сорочці, вишиванці. Ну, правда, папа з мамою там у них розійшлись, і там Оксана залишилась на стороні мами. Ну, це історія сімейна, вона взагалі мене не стосується. Но папа весь час до мене підходив, зі мною розмовляв і так далі. І, як то кажуть, нічого не предвіщало. Ну, предвіщало тільки те, що вона одружилась на від Віктора Медведчуки, хлопцю, який мав печальну біографію вже тоді.
А,
Це, звісно, трошки був такий дзвіночок для всіх, хто е, працює на швидкій допомозі, як ти, да? Ну, вже дзвіночок такий. Ну, ти ж медик?
а при чому? А, а, а Медведчук що?
Ну, Медведчук що? Медведчук був е, в сумнівних е, політичних угрупуваннях уже на той момент. От це С Д П О.
Добре, чекайте, я запутався, а я тут при чому?
Ти теж сука.
Ва...
Це, це не я сказав, це чужий голос. Ти бачив, да?
Да,
Да, да.
Е, та ні, це, це Слава Фролова.
це, це Марченко сказала. <laughs>
А, а, а ви знали, а ви знали, що Оксана Марченко, тоді ви розуміли, що вона знає турецьку мову?
А... Е, ні, я думаю, що це у неї снізошло, та там Аллах її прислав.
Ви, ви як почули, ви трошки здивувались, так?
Да. Та я просто чуть не, у, этот, не упісявся зі сміху.
А ви її впізнали? От скажіть, що вона.
А ви б їй сказали так, якби вона отак от виступила.
Ні, дивись, ну, скажу тобі, що ніхто не продемонстрував такого таланту, як вийшов і восьма мовами світу до когось би не звернувся там. Ну, такого таланту ми не бачили. Це було б смішно. Це і було смішно насправді, тому що, ну, не так було печально, але смішно.